Площа з фонтаном та колишній палац культури – центр старого рудничного селища. Житловий масив поряд із шахтою «Родіна» давно злився із містом, немає вже й рудника імені Карла Лібкнехта, однак центр залишається там, де й був. Вже років п'ятдесят він не змінювався. І від того зблякнули алеї та вулички, і фонтан не працює, і палац уже не той, проте, хоч погуляти з дітьми, збираються тільки тут. Ми вже розповідали про дореволюційне минуле рудника, і тепер треба розповісти про іншу епоху. Її починали батьки та діди тих, про кого буде згадано у цій програмі. А потім приходили герої колишніх дощок пошани, а сьогодні, напевно, працюють на виробництві їхні діти та внуки. Похилені і покинуті дошки пошани говорять про те, що спадковість поколінь зберігати чомусь важко. Ніби й не було тут ніколи фотографій, хоча дехто із тих, кого колись ставили за приклад, живе так само на руднику. Поряд із шахтою «Родіна» є коротенька вулиця Магнітогорська. Два ряди приватних будинків тягнуться до станції Шмаково. Перший ряд будувався тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Працювали тут, за спогадами, полонені німці. Житло отримували керівники, зокрема, після війни тут жив керуючий рудником імені Карла Лібкнехта. Трохи згодом господарі змінювалися, і з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в будинку номер два оселилася родина маркшейдера Андрія Петровича Пащенка. Поділитися спогадами про свого батька люб'язно погодилася його донька Ірина Андріївна. Андрій Пащенко народився в селі Мар'янське тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Перед війною приїхав до Кривого Рогу і пішов працювати на рудник імені Комінтерну. Однак пропрацював недовго.
Вместе с рудником он был эвакуирован на Урал и имел бронь на то, что он, ну, не, не должен участвовать в военных действиях, потому что они должны были обеспечивать э, страну рудой и металлом вот, в тылу. Но он человек очень неравнодушный, и у него такое вот чу- повышенное чувство долга, можно сказать. И он решает идти на фронт. И э, после окончания кратковременных э, курсов э, ар- артиллерийских он уходит на фронт и воюет э, в триста третьей стрелковой дивизии, ко- с которой дошел до Кривого Рога буквально. И он был участником освобождения Кривого Рога.
Під Недайводою Андрій Пащенко був важко поранений. Після того вісім місяців у шпиталях. Після виписки його відправляють служити до Києва, а місцем служби стає виставка трофейної зброї. Про це у сімейному архіві зберігаються світлини. Можна впізнати Київський парк слави і розставлені по ньому німецькі танки, літаки, гармати та іншу техніку. Для Андрія Пащенка служба тут тривала до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Він міг лишитися в Києві, але обрав Кривий Ріг.
Демобилизовавшись, он принимает решение вернуться в родной Кривбасс и принять участие в восстановлении э, Кривбасса. Такой он был человек, такое у него было, м, как сказать, чувство долга, и и он неравнодушный был к стране, ну, к, м, к, к- к родному Кривбассу, вот, к судьбе родного Кривбасса, который был разрушен. Ну, и ре- принял такое решение. Вот, пришел, и с тысяча девятьсот сорок шестого года он работает на руднике имени Карла Либкнехта. Вначале он работал э, в маркшейдерском отделе, маркшейдером, потом главным маркшейдером, потом начальником производственного отдела работал. И с этой должности он уже уходит на пенсию.
Однак і після виходу на пенсію Андрій Петрович продовжує працювати. Колишній головний маркшейдер рудника був рядовим інженером у техвідділі. І за спогадом доньки, робота для батька завжди була на першому місці, а вже потім родина. О войне папа ваш рассказывал в семье, там, дома?
Он настолько действительно был он, м, а, ск- человек скрытный и, да- и скромный, он о себе как-то он не старался много рассказывать. И д- даже о том, что он участвовал в освобождении Кривого Рога, мы узнали очень поздно. Он об этом никогда не говорил. И то из военкомата э, при- в очередное празднование э, юбилея освобождения Кривого Рога там раскопали, что он был участником. Вот их было три э, в то время, э, когда он был жив, их было три участника из, к- из рудника Карла Либкнехта, три у- человека, которые участвовали в освобождении Кривого Рога.
Історія Андрія Пащенка багато в чому типова. Вона дзеркально відображає долі тисяч інших криворіжців. Їхнє доросле трудове життя так само починалося на руднику. Потім війна, а потім знову мирна праця, якій усі вони віддавали себе сповна.
Я очень, ну, с- благодарна и счастлива за то, что э, вспомнили моего папу. Вот. И пока, ну, мы знаем, что те люди, которые его знали, вспомнят. И те, кто не знал, тоже, может быть, узнают, что с- среди нас жил такой человек неравнодушный. Вот, э, и настоящий патриот, патриот своего рудника, города и страны, мо- можно так сказать. Это не высокие слова, это так и было на самом деле. Вот. И пока мы ведь знаем, что пока память о человеке жива, то человек жив. Поэтому я очень э, счастлива, что мы сейчас в данный момент его вспоминаем.
На одній із сімейних фотографій Андрій Пащенко разом зі своїм другом Миколою Марченко. Історія їхньої дружби – це також відбиток тисяч життів та доль. Розповідь про неї буде так само і розповіддю про багатьох хлопців, жителів рудника. Отже, два друга.
Было в юности два друга. Одного называли Колей, другого называли Андреем. Потом они стали Николаем Михайловичем Марченко и Андреем Петровичем Пащенко. <clears throat> Они были ровесниками. Один родился в тысяча девятьсот двенадцатом году, другой в тысяча девятьсот тринадцатом году. Стали они горняками, избрали они профессию маркшейдеров.
Це було перше покоління радянських людей. Їхнє раннє дитинство пройшло за часів громадянської війни, а їхньою молодістю були часи перших п'ятирічок. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Миколу Марченка призвали в армію, і він став учасником радянсько-польської війни. Марченко потрапив до частин, які окупували західноукраїнські землі. Наскільки ідеологія пронизувала життя кожної людини, добре видно із листів. Причому це були листи, які хлопець писав не другу, не батькам, а своїй коханій дівчині.
Жизнь моя очень скучная, не то что у нас. Октябрьская революция, которую праздновали седьмого ноября, прошла очень скучно, не то что у вас. Ни погулять, ни посмотреть кино или постановку. Народ, который здесь проживает, не привык к таким праздникам, потому что они никогда не праздновали революцию. У них в почете старые праздники, Рождество и другие.
Одразу після завершення радянсько-польської війни Микола Марченко опинився на радянсько-фінській. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого він уже був на північно-західному фронті. Пощастило вціліти. Однак довелося півроку лікуватися після обмороження. За цю війну отримав Марченко орден Червоної зірки та п'ятсот карбованців. Ось він на фото, зробленому вже після фронту, в січні тисяча дев'ятсот сорокового року.
Война. Свист пуль, разрыв снарядов, рев, скрежет, бетонные разбитые надолбы, стоны, крики, мат. Так мы живем под открытым небом и морозы тридцать-сорок пять градусов.
Затем Николай Михайлович лечился семь месяцев и снова вернулся в Криворожье, и снова продолжал горняцкий, э, свой труд, мирный горняцкий труд. Наступает тысяча девятьсот сорок первый год. Занимались друзья, э, демонтажом оборудования. десятого августа Андрей Петрович Пащенко, э, был послан в, в эвакуацию на Горно-Благодатский рудник, э, на Урал, а Николай Михайлович Марченко был призван, э, в ряды советской армии. Ровно десятого числа тот уехал, а другой ушел.
Для Миколи Марченка розпочалася вже третя війна. Частина, в яку він потрапив, пішки вирушила в бік Нікополя, потім у бік Запоріжжя. Не дійшовши до міста, частина потрапила в оточення. Німці направили полонених в тил, а потім розпустили по домівках. Микола Марченко повернувся до Кривого Рогу. В грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року трапилася облава, і чоловіка знайшли. Змушений він був зареєструватися, після чого пішов працювати на рудник Змичка дільничним маркшейдером.
Несмотря на то, что при немцах в Криворожье руда, руду практически не добывали, а немцы вывезли немного совершенно криворожской руды, которая была в запасах, то есть уже была добыта, но тем не менее, вероятно, немцы придавали большое значение Криворожскому бассейну, думали о будущем и проводили геологические, вероятно, разведки. А вот Николай Михайлович Марченко, он в результате вот этих исследований геологических считал запасы руды на руднике Смычка.
двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Кривий Ріг було звільнено. А на руднику Карла Лібкнехта вже наступного дня запрацювала радянська адміністрація, спеціальні комісії, польові військкомати. Усі, хто знаходився в окупації, мусив пройти перевірку. Проходив її Микола Марченко. На аркуші, видраному з якогось німецького канцелярського журналу, написав він свою біографію для радянських органів. За три дні його перевірили, і двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він пішов працювати на відновлення рудника Карла Лібкнехта.
Но до конца своей жизни вот такие люди, как Николай Михайлович Марченко, они не чувствовали себя в полной мере патриотами, не чувствовали они себя причастными э, вот к тем большим событиям. Определенная дискриминация была и на работе. Но как бы там ни было, судьба была несправедлива к, к тысячам вот таких шахтеров, как Николай Михайлович Марченко. И рассказывая э, так детально о его жизни, вот хочется э, вспомнить тысячи тех шахтеров, которые выдержали вот эту немецкую оккупацию и пережили несправедливое советское время.
Під час війни на руднику Карла Лібкнехта відбулася трагічна історія, з якою був пов'язаний ще один чоловік на прізвище Марченко – Іван. Це був не родич, а однофамілець Миколи Марченка, учасника трьох воєн. Іван Марченко служив під час окупації поліцаєм та одного дня вирішив, що треба йому тікати від німців. Звільнення було не за горами, і збагнув Марченко час рятуватися. Сховався він у так званому радгоспі, це місцина, де тепер п'ята лікарня, від рудника через річку. Але німці почали його шукати і зрештою таки схопили.
Цю історію розповів Володимир Іванович Гуць, в минулому керуючий рудником імені Карла Лібкнехта. Від Миколи Івановича почули ми розповідь про події, які призвели до розстрілу тридцяти заручників. Історія відома, однак у нашій розмові йшлося про ставлення жителів рудника до Марченка та до його дій, що призвели до трагедії.
Сыр-бор зашел из-за того, э, Марченко Иван на Коминтерне був по- помощник начальника полиции. Все время, сколько была оккупация, сколько он не был там, работал. А потом, когда нажали, он сбежал. Ну, а немцы же, наверное, ищут. Ну и немцы машину, вот один немец у кузов, а один немец у- до шофера, там получилось их три, и поехали арестовывать. И едут, везут же их, наверное, в районное отделение. И где-то в этом районе, а в него пистолет. Он стреляет этого немца и тех двоих через окошко, что в машине. И сам с- убегает. Это я все разговор, я ж не участвовал в этом, все с разговора, то, что люди говорят.
Де потім подівся той Марченко, невідомо. Принаймні Володимир Гуць про нього більше не чув. Місцеві жителі були далекі від того, аби вважати його героєм. У німців було просте правило – десять за одного, і Марченко знав про це.
На руднике э, забрали ці заложники, за их все знают, что расстреляли, по-моему, тридцать один человек. Мы так толком или тридцать, тридцать, а говорят, что тридцать один или сколько. Батько з сином, я знаю, Балутих, Шурик Балута з батьком погибли, е, Дорош Федор Захарович, оце южна колонка була. І конний двор, так і Рудянка ми її називали. Ось этих двух населених пунктах заградотряд оцепил, набрал, три немца пострадало, там убили или что. И они э, тридцать человек насчитали, чи тридцать три.
У двадцяті роки на захід від колії існувала шахта Кім, а потім на її місці ще до війни з'явилася площа приблизно триста на сто п'ятдесят метрів, яка була оточена комплексом будівель. Там була шорня, млин і тому подібне. І все це мало назву «Кінний двір». Невідомо, де поховали розстріляних, ймовірно, за колією, там, де тепер зона обвалення. Навіть не всі прізвища розстріляних відомі. Однак на меморіалі поряд із колишнім палацом культури є прізвище Марченка, людини, дії якої призвели до розстрілу тридцяти мирних жителів.
Після війни для жителів селища була одна робота – відновлення рудника. Саме з цього починалася трудова діяльність і майбутнього керівника тресту «Ленін-Руда» Миколи Петровича Зінчевського. Він жив також на руднику на вулиці Світлогірській біля шахти «Родіна», а нині тут живе його донька. Микола Зінчевський народився тисяча дев'ятсот двадцять другого року на Кіровоградщині. Його батько був священником і за радянської влади зазнав утисків. В підсумку мати Миколи Зінчевського виховувала дітей сама.
После окончания института работал на шахтах рудника Карла Либкнехта техническим э, техруком, начальником участка, главным инженером. И дорос он до управляющего треста «Ленин-Руда». Но, тем не менее, это был чрезвычайно скромный человек, большой демократ. Жил он среди своих, среди рабочих, шахтеров.
А крім того, Микола Зінчевський був художником. Донька Наталія Миколаївна погодилася показати роботи Миколи Петровича та фотографії із сімейного альбому. З вулиці Світлогірської ми пішли вглиб житлового масиву, зайшли у приватний сектор на вулицю Галілея. Тут живе Розалія Петрівна Омельяненко, відомий криворізький лікар, людина, яку можна назвати творцем п'ятої міської лікарні. Розалія Петрівна приїхала на Криворіжжя тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року і починала працювати на руднику Карла Лібкнехта.
И вот я начала работать детским врачом. Работа была такая. Утром обход в детском отделении. У нас было детское отделение. Кстати, построенный уже корпус детского отделения был рудником в сорок восьмом году. Вот эта больница саманная, эта земская стояла, а вокруг нее построили детское отделение и построили поликлинику. Уже были новые здания. В сорок восьмом году построены.
Зайшла у нас мова про життя на руднику у перші повоєнні роки. Вкотре довелося почути про те, що людей тоді мало бентежили побутові незручності. Всюди панував емоційний підйом, ентузіазм, бажання принести користь своїй землі.
Транспорта не было, транспорта не было, все пешочком. А еще к нам принадлежала часть, вот эта, что Екатериновка через речку, где э, по той стороне сейчас принадлежит это четвертой городской больнице, а это наша. Значит, пешком мы вброд ходили по речке, когда на вызова, а если ехали на бедке, то мы объезжали вокруг вот километров десять, понимаете? Вот так мы работали. А вообще на поселке, кроме грунтовых дорог, ничего не было. Поэтому, когда шли дожди, мы вытас-, еле вытаскивали ноги. Понимаете?
А ще ми говорили про те, що за радянських часів рудник Карла Лібкнехта ніс величезну соціальну відповідальність перед жителями. Утримання селища лежало на плечах підприємства. Можна було сперечатися про доцільність тих методів та механізмів, за допомогою яких усе працювало, та ми сходилися на думці, що за добробут вулиць не на словах, а на ділі чесно відповідав рудник.
Как жил район? Жил район хорошо. Конечно, не столько было. Что было на Руднике? Дворец культуры процветал. Художественная самодеятельность. Два оркестра, духовой и эстрадный оркестр. Все праздники праздновались здесь. Люди жили какой-то жизнью. Дворец всегда был наполнен. У нас был прекрасный стадион. Его уже кто-то выкупил. Прекрасный стадион. Мы зимой ходили на лед, э, это, катались на коньках бесплатно. Э, эти, э, дети занимались в кружках бесплатно. Прекрасная библиотека была. Вот так мы жили.
Неминуче виникає питання, а що ж залишилося від того життя? Ентузіазм вичерпався найпершим, але після цього зберігалося матеріальне. Однак вже у наші дні що лишилося від профілакторію, від басейну, від ясел на вулиці Павліка Морозова? На початку цієї ж вулиці стоїть ще й будівля колишньої автобази. Зрештою, і палац культури, і площа навколо, що були серцем рудничного селища, вже давно не служать тому, для чого вони створювалися. Залишаються ще ось такі малі архітектурні форми, колишні меморіальні дошки і забуті імена тих, хто усе створював.